Потенційна аудиторія немолодих дешевих камер понад 4 мільярди людей, більше половини населення планети, але є кілька секретів. Привіт! Цей випуск присвячую відповіді на запитання глядача Володимира, як недорого стартувати в зйомку відео, починаючи з навчання. Продовжу коротким роликом. Так, тепер відповідаю на запитання, як дешево стартувати в зйомку відео. Можна почати з простої, але якісної камери минулих років. Так колись розпочав один мій учень, який зараз на профільному операторського. Він придбав навіть простішу камеру, ніж оця. І виявилося, що її якість зображення цілком достатня для соцмереж, планшетів і подекуди телевізора. Інструмент для зйомки відео, звичайно, важливий, але насправді це таємниця, він не головний. Так, головне не камера. Інструментом може бути фотоапарат, смартфон, кінокамери різної вартості, різних років випуску. Але головне бажання заморочитися біля кожного кадру. А для цього треба вміти кадр бачити. А значить, про кожен майбутній кадр варто заздалегідь обов'язково подумати. Наприклад, аби зафільмувати оцей короткий ролик, я зняв 21 сцену. Так, в цьому короткому ролику аж 21 сцена.
Яка найбільша помилка початківців у відеозйомці, як, до речі, в фотозйомці? Показую. Взяли камеру і давай підмітати нею направо, наліво, аби хоч щось потрапило в кадр. І там, а якось помонтую. Якось не буде. Потрібне попереднє бачення процесу, заздалегідь розкладене по кадрах. Тут я виконую одну дію під одним ракурсом, а другу під іншим, а третю ще якось. Так з'являється послідовне оповідання з ряду кадрів. Це справедливо і для відео, і для фотозйомки. Насправді не так і важливо, яку камеру ви візьмете. Смартфон, айфон, гібридну камеру, фотоапарат, кінокамеру. Єдине, чого від вас хочуть глядачі, це зв'язної послідовної розповіді. Я навмисно часто беру оцю <laughs> немолоду любительську 2006 року Panasonic VDR d300. Подібних камер на барахолках повно, до них дешеві, доступні і витривалі китайські акумулятори. А якщо працюєте вдома, то вони чудовенько живляться від електромережі і вам абсолютно акумулятор не знадобиться. Оця пише на багаторазові компакти, вони є дешеві на барахолках. Так що вхід у зйомки відео з немолодою камерою копійчаний. Натомість ви отримуєте потужний зум та оптико-механічну стабілізацію. Для проводок або навіть ходити з камерою можете, і вона фільмуватиме плавно. Те, чим похвалиться далеко не кожна сучасна, надсучасна камера і тим паче не телефон. Оця стара камера Panasonic, щоправда, зберігає зображення PAL DVD 720 на 576 точок. Це, звичайно, менше, ніж HD, і набагато менше за Full HD, і не йде в жодне порівняння з сучасними 4 чи 6К. Але, як ви бачите, і зображення 720 на 576 точок цілком достатньо для його нормального сприйняття з надолонника, що відкриває вам мільярдну аудиторію. І погодьтеся, що цей плов на відео має смачний вигляд і на моніторі комп'ютера, і навіть на екрані телевізора.
З одного боку, так, визнаю, це застарілий формат, а з іншого, він теж має право на життя, як і сучасніше. А головне, це дешевий формат, з яким, навіть якщо ви дитина з кишеньковими грошима, обов'язково зможете розпочати фільмувати. І для цього вам знадобиться дешева камера плюс дешевий комп'ютер під монтаж. Бо насправді <laughs> серйозний комп'ютер під серйозну сучасні бітність, бітрейт потягнуть дуже багато грошей. Не все крутиться навколо камери, друзі мої. До камери, як то кажуть, потрібне придане. Дуже важливо, аби це придано виявилося недорогим. А якщо йдеться про зйомку відео для себе, для домашнього користування, то така камера теж цілком згодиться, і ви отримаєте, що називається, приємне, тепле, трохи ретро-зображення, що не різатиме око надмірною деталізацією. Коли я дивлюся на таке зображення, то, щиро кажучи, розслабляюся і заспокоююся. Напевне, тому з таким задоволенням час від часу дивлюся старі кінострічки. Вони теж без надмірної деталізації. Знаєте, кажуть, що жінка повинна мати таємницю, а кадр теж. Якщо його роздягти до останнього пікселя, то він втратить магію кіно. Тому так багато людей сьогодні захопилися піктореалізмом. Але про це в одному з наступних випусків. Отже, при мінімальних фінансових вкладеннях ви цілком спокійно можете освоювати ази відеозйомки. Але чи годиться для зйомки відео, для перегляду на телевізорі, на смартфоні, на моніторі комп'ютера будь-яка немолода камера? Я так не думаю. Чому ж зображення з цієї камери має непоганий вигляд, хоч їй вже 25 років незабаром? А все просто. Panasonic VDR d300 має три сенсори або три матриці. Тому ця камера сприймає в півтора рази більше інформації, ніж набагато сучасніші од неї, але одноматричні камери. Так, ця бабусечка в півтора рази краще сприймає кольори та деталізацію, ніж ряд любительських камер набагато новіших за неї. В Ютубі ви легко знайдете приклади, коли зйомка куди сучаснішою, але з однією матрицею камерою це мило мильне. Якось це, наприклад.
Тому по можливості шукайте стару дешеву камеру не з одним, а з трьома сенсорами, і вона ще добре послужить. А з вами був Сергій Меркулов. Нагадаю, що при каналі діє постійна фотошкола онлайн в Телеграмі. Заняття в четвер та суботу. Якщо бажаєте освоїти фотоапарат, а потім відеозйомку з нуля, доєднуйтеся, координати під випуском. І щиро дякую спонсорам каналу. Долучитися недорого, це чашка кави для ведучого. В гривневому еквіваленті, звичайно. Гарної вам днини і тихого вечора.